Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактори з мотоблока. Показую наступну відправочку. Треба відправити 5 гідроциліндрів. Замовили, чекали, довго хлопці працюють, довго замовлення виконували. Нам їх роблять на замовлення. Ось такі гідроциліндри. 40 гільза, 20 діаметр штока, проушини під 20 пальці, масльоночки і боночки зроблені під МТЗовський штуцер. МТЗовські шланги, МТЗовські штуцера. Ось такий гідроциліндр. Їде, значить, куди? Тернопіль один гідроциліндр їде, другий циліндр їде Івано-Франківськ, Львів і Кіровоград і Черкаси. 5 гідроциліндрів, ось такі посилочки. Клієнти чекають, дочекаються. От по поводу своїх гідроциліндрів. Ось такі гідроциліндри. Відправляємо, дочекалися, є, приїхали вони нам на поставочку. Будемо відправляти. Тобто, хто дізнається, чи свого гідроциліндра узнає, ну, чекайте, чекайте, сьогодні везу відправляти. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.